Слава Господу!
Дивлюсь на тебе з неба, з висоти, дивлюсь на тебе, ти моя дитина. Я бачу шлях, яким ти маєш йти, я чую серця стук в важку хвилину. Твої думки міняються щомить, я знаю їх, всі наміри, бажання, коли душа і плаче, і болить. Моя дитино, все про тебе знаю, твій кожен крок і подих слів потік, куди від мене хоч крізь води і в вогонь веду. З тобою всюди, ти в моїй долоні, коли лютує ворог навкруги, й твоя душа в тривозі завмирає, я йду назустріч, щоб допомогти, немов маяк твій шлях я освітляю, з тобою я і в радості, й журбі. Чи віриш в це? Скажи, моя дитино, чому сумуєш, як приходить біль? Чому впускаєш в серці недовіру і кажеш в розпачі: о Господи, де ти? А моя милість завжди над тобою, чи світить сонце, чи подмуть вітри, тебе тримаю міцною рукою. Я хочу, щоб ти віру берегла, йшла до мети, упевнено, сміливо, не захиталась в час випробувань, щоб в небо, наче птах стрімкий, летіла. Я сили дам, дам воду й хліб душі, вона для мене найдорожча в світі, життя за неї заплатив своїм, усе зробив, щоб вічно могла жити, щоб в серці забриніла, мов струмок, мелодія хваління і любові, щоб на шляху земному кожен крок був кроком, що веде до перемоги. Будь вірною, дитино, до кінця, я знаю, що дорога ця терниста, та щоб отримати із рук моїх вінця, варто боротись, вірити, молитись. І пам'ятай, що поруч є твій Бог, тебе я не залишу на дорозі, цей шлях земний пройдем з тобою вдвох, з очей твоїх зітру у небі сльози. Амінь.
Амінь.